Доброго ранку, діти! А ви знаєте, що у кожного з нас є свій дім? Там ми живемо з батьками, там нам затишно і добре. Але є у нас ще один великий дім. Це наша країна Україна. Україна гарна і велика. Тут є і ліси, поля, річки, високі гори Карпати та широкі степи. Наша земля багата і родюча. Виростають пшениця, кукурудза і соняшники. У кожної країни є свій прапор. У нас він жовто-блакитний. Блакитний – то чисте небо, жовтий – золоті поля пшениці. Є ще і герб України – тризуб, який символізує силу і свободу. А найбільший символ – це люди, які люблять свою батьківщину, бережуть природу, шанують традиції та пісні. Ми всі разом одна велика українська родина, і кожен із нас може любити Україну, гарно вчитися, допомагати дорослим, берегти довкілля, співати українські пісні. Україна – це наш рідний край, наша домівка, і ми маємо бути нею горді.
Процвітає Україна, її слава й воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду. Чорне море нам сміється, і Дніпро радіє, бо у нашій Україні доленька квітніє, а завзята праця щира всіх нас об'єднає, пісня волі Україні гучніше лунає. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду. Процвітає Україна, її слава й воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду.
Козацького роду.